Погоня в Мукачеві. У ніч на неділю патрульні поліцейські переслідували водія, котрий намагався втекти за порушення П Д Р. Ним виявився двадцятишестирічний прокурор, який до того припаркувався на пішохідному переході на вулиці Ілони Зріні.
Вони хотіли підійти до водія та повідомити йому, що це є порушення правил дорожнього руху, але він, різко натиснувши на газ, почав від них тікати. Після цього вони розпочали погоню за ним містом, увімкнувши проблискові маячки та спеціальні звукові сигнали, та на вимогу патрульних поліцейських у гучномовець водій не реагував і відмовлявся її виконувати. Після цього на вулиці Шевченка він спричинив Д Т П, унаслідок якого заїхав на бордюр та зніс огорожу одного з магазинів.
Порушника наздогнали, але коли хотіли вгамувати, він наніс одному з патрульних тілесне ушкодження, іншого зачепив за руку. Згодом копи одягнули на нього кайданки, однак зіштовхнулися ще з однією проблемою.
Від нього були чутні ознаки сп'яніння, нечітка мова, а також запах алкоголю з порожнини рота. Водій ніби погодився, але вже за кілька секунд кинувся від них пішки тікати. Його наздогнали, але під час того, як хотіли його вгамувати, він наніс тілесне, тілесне ушкодження. Одному з патрульних він його вдарив, іншого зачепив і схопив за руку. Після цього патрульним довелося одягнути кайданки, закинувши руки за спину.
Наразі справою займається прокуратура, триває слідство.